Астероїди та комети – це невеликі об'єкти сонячної системи, які мають велике значення для нашого розуміння космічного простору. Астероїди – це невеликі скелясті об'єкти, які рухаються по орбітах навколо Сонця, переважно між орбітами Марса та Юпітера. Комети, з іншого боку, складаються з льоду, пилу та газу і мають довгі хвости, які видно під час їх проходження близько до Сонця. Ці небесні тіла можуть мати різні розміри – від кількох метрів до кілометрів у діаметрі. Цікаво, що астероїди та комети можуть мати вплив на Землю. Наприклад, удар астероїда може призвести до глобальної катастрофи, як це сталося при вибуху Тунгуського метеориту у тисяча дев'ятсот восьмому році. Однак вивчення цих об'єктів також відкриває перед нами можливості. Наприклад, астероїди можуть бути джерелом корисних ресурсів, таких як метали та мінерали. Крім того, вивчення комет може допомогти нам зрозуміти походження води та органічних сполук на Землі. Таким чином, астероїди та комети – це не лише загроза, але й можливість для нашої планети та нашого розвитку у космосі. Астероїди та комети – це цікаві об'єкти космосу, які мають свої унікальні характеристики. Астероїди, як правило, складаються з металів та каміння і можуть мати різні форми – від круглих до неправильних. Їх розміри також варіюються від кількох метрів до кілометрів у діаметрі. Найбільший відомий астероїд Церера, який має діаметр близько дев'ятсот сорок кілометрів. Комети натомість складаються переважно з льоду, пилу та газу. Їх характеризує наявність яскравого хвоста, який утворюється під час нагрівання комети близько до Сонця. Ці небесні тіла можуть мати дуже великі орбіти, які можуть тривати від декількох років до сотень тисяч років. Цікаво, що астероїди та комети можуть мати вплив на Землю. Наприклад, удар астероїда може призвести до глобальної катастрофи, як це сталося при вибуху Тунгуського метеориту у тисяча дев'ятсот восьмому році. Однак, вивчення цих об'єктів також відкриває перед нами можливості. Наприклад, астероїди можуть бути джерелом корисних ресурсів, таких як метали та мінерали. Крім того, вивчення комет може допомогти нам зрозуміти походження води та органічних сполук на Землі. Таким чином, астероїди та комети – це не лише загроза, але й можливість для нашої планети та нашого розвитку у космосі. Астероїди та комети, які швидко рухаються по космічному просторі, можуть становити потенційну загрозу для нашої планети. Однією з найбільш відомих катастроф, пов'язаних зі зіткненням астероїда з Землею, є подія, яка призвела до вимирання динозаврів близько шістдесят п'ять мільйонів років тому.
Цей астероїд, відомий як Чиксулубський метеорит, створив кратер діаметром близько ста сімдесяти кілометрів у Мексиці та спричинив глобальні зміни в кліматі, що призвело до вимирання багатьох видів. Хоча такі великі вибухи відносно рідкісні, вони підкреслюють потенційну загрозу, яку можуть становити астероїди для нашої планети. Крім того, навіть менші астероїди можуть мати серйозний вплив. Наприклад, у дві тисячі тринадцятому році астероїд розміром близько двадцяти метрів вибухнув у атмосфері над Челябінськом, Росія, викликавши хвилю ударної хвилі, яка пошкодила сотні будівель та поранила понад тисячу людей. Цей інцидент нагадує нам про потенційну небезпеку, яку можуть становити навіть невеликі астероїди, які потрапляють у нашу атмосферу. Крім астероїдів, комети також можуть бути потенційною загрозою для Землі. Їхні довгі орбіти можуть привести до того, що комета наглухо наблизиться до нашої планети, що може мати серйозні наслідки. Наприклад, комета Хейла Бопа, яка пролетіла повз Землю у тисяча дев'ятсот сьомому році, була однією з найяскравіших комет за останні століття. Хоча вона не становила прямої загрози для нашої планети, такі близькі зустрічі нагадують нам про потенційні ризики, пов'язані з кометами. Для зменшення ризику взаємодії з астероїдами та кометами вчені вивчають методи виявлення та вивчення цих об'єктів. Наприклад, програма НАСА з виявлення та вивчення небезпечних астероїдів НЕО включає в себе використання телескопів для пошуку та вивчення астероїдів, які можуть наблизитися до Землі. Також розробляються технології для відхилення астероїдів від колізії з нашою планетою. Ці дії спрямовані на зменшення ризику потенційних зіткнень та забезпечення безпеки нашої планети. Усвідомлення потенційних загроз від астероїдів та комет допомагає нам розвивати стратегії та технології для захисту Землі від космічних об'єктів. Вивчення цих небесних тіл також відкриває перед нами можливості для дослідження космосу та використання їхніх ресурсів. Таким чином, розуміння потенційних загроз від астероїдів та комет допомагає нам не лише забезпечити безпеку нашої планети, але й відкриває нові можливості для нашого розвитку у космосі. Вивчення астероїдів та комет відкриває перед нами безліч можливостей для розуміння походження та еволюції нашої сонячної системи. Однією з цікавих можливостей є використання астероїдів як джерела корисних ресурсів. Наприклад, астероїди можуть містити метали, які є важливими ресурсами для людства, такими як золото, платина та рідкі метали. Вивчення складу та структури астероїдів допомагає нам розробляти технології для видобутку цих ресурсів у космосі.
Крім того, астероїди можуть бути джерелом води та інших ресурсів, які можуть бути використані для підтримки майбутніх космічних місій. Наприклад, вода, яка може бути видобута з астероїдів, може бути використана для виробництва палива або як джерело питної води для космонавтів. Комети також мають свій потенціал для вивчення та використання. Однією з цікавих можливостей є використання комет для вивчення походження води та органічних сполук на Землі. Комети містять дуже давню матерію, яка може датуватися до початку формування сонячної системи. Тому вивчення їх складу може дати нам унікальні відомості про ранні етапи еволюції нашої планети. Крім того, комети можуть бути джерелом органічних сполук, які є будівельними блоками для життя, тому вивчення їх складу може допомогти нам розуміти, як життя може виникнути в космосі. Для вивчення астероїдів та комет вчені використовують різноманітні методи та технології. Наприклад, космічні апарати, такі як космічні телескопи та місії на поверхню астероїдів, дозволяють нам отримувати детальні дані про ці небесні тіла. Крім того, вивчення метеоритів, які є залишками астероїдів та комет, допомагає нам розуміти їхню природу та походження. Такі дослідження відкривають перед нами нові можливості для розвитку науки та технологій у космосі. Усвідомлення цих можливостей стимулює нас до подальших досліджень та допомагає розширювати наші знання про Всесвіт. Для виявлення та вивчення астероїдів та комет вчені використовують різноманітні методи та технології. Одним з основних методів виявлення астероїдів є використання астрономічних телескопів. Завдяки сучасним телескопам вчені можуть виявляти астероїди, які перебувають у віддалених частинах сонячної системи. Крім того, для виявлення астероїдів використовують радіотелескопи, які дозволяють визначити їхню орбіту та розміри. Ще одним методом виявлення астероїдів є використання космічних апаратів, які можуть надсилати зображення та дані про ці небесні тіла. Для вивчення астероїдів вчені також використовують методи спектроскопії, які дозволяють визначити їхні фізичні та хімічні властивості. Наприклад, за допомогою спектроскопії можна визначити склад астероїдів та їхню структуру. Комети також вивчаються за допомогою астрономічних телескопів та космічних апаратів. Одним з цікавих фактів є те, що комети можуть бути виявлені за допомогою їхнього хвоста, який утворюється під час нагрівання комети близько до Сонця. Цей хвіст може бути видимим навіть з Землі та дозволяє вченим вивчати рух та характеристики комет. Крім того, для вивчення комет використовують методи мас-спектрометрії, які дозволяють визначити склад газів, що випускаються кометою під час нагрівання. Ці дані допомагають вченим розуміти походження та еволюцію комет.
Ще одним методом вивчення комет є вивчення кометних ядер, які можуть бути досліджені за допомогою космічних апаратів, які висаджуються на поверхню комети. Ці дослідження дозволяють вченим отримати унікальні дані про склад та структуру комет. Усі ці методи виявлення та вивчення астероїдів та комет допомагають нам розширювати наше знання про космічний простір та розвивати нові технології для дослідження Всесвіту. Для забезпечення безпеки в разі небезпеки зі сторони астероїдів та комет вчені розробляють різноманітні стратегії та заходи. Однією з можливих стратегій є виявлення та вивчення потенційно небезпечних об'єктів заздалегідь. Наприклад, програма НАСА з виявлення та вивчення небезпечних астероїдів включає в себе постійне спостереження за об'єктами, які можуть наблизитися до Землі. Це дозволяє вченим вчасно реагувати на потенційні загрози та розробляти стратегії в разі небезпеки. Крім того, для зменшення ризику зіткнення з астероїдами розробляються технології відхилення об'єктів від їхньої колізії з Землею. Наприклад, одним з можливих методів є використання космічних апаратів для зміни траєкторії астероїда шляхом впливу на нього. Такі технології дозволяють вченим активно втручатися в ситуацію та зменшувати ризик небезпеки. Крім того, важливо розвивати міжнародну співпрацю та обмін інформацією щодо потенційно небезпечних об'єктів. Тільки шляхом спільних зусиль ми зможемо ефективно виявляти та вивчати астероїди та комети, які можуть становити загрозу для нашої планети. Усвідомлення цих ризиків та вжиття відповідних заходів допомагає нам забезпечити безпеку нашої планети від потенційних небезпек з космосу. The possibility of utilizing the resources of asteroids and comets opens up exciting opportunities for space exploration and resource extraction. Asteroids, for example, are rich in valuable metals such as gold, platinum, and rare earth elements. These resources could potentially be mined in space to support future space missions and even contribute to Earth's economy. In addition to metals, asteroids may also contain water, which is essential for sustaining life in space and producing rocket fuel. Comets, on the other hand, are believed to carry organic compounds and water ice, which could be used for various purposes in space exploration. One interesting fact is that some asteroids contain more precious metals than all the reserves on Earth. This highlights the immense potential for resource extraction from these celestial bodies. Furthermore, the study of comets can provide valuable insights into the early solar system and the origins of water and life on Earth.
By harnessing the resources of asteroids and comets, we can pave the way for sustainable space exploration and potentially unlock new avenues for scientific discovery and technological advancement. Підсумуючи, вивчення астероїдів та комет відкриває перед нами широкі можливості для наукових досліджень та космічної експлорації. Ці небесні тіла не лише становлять потенційну загрозу для Землі, але й можуть бути джерелом корисних ресурсів, які допоможуть нам розширити наші можливості у космосі. Вивчення складу та структури астероїдів та комет допомагає нам краще розуміти походження та еволюцію нашої сонячної системи. Технології виявлення та вивчення цих об'єктів постійно розвиваються, що дозволяє нам отримувати все більше нових даних та відкриттів. Забезпечення безпеки від потенційних небезпек від астероїдів та комет вимагає спільних зусиль та розвитку технологій відхилення об'єктів. Усе це вказує на важливість подальших досліджень у цій області та на перспективи для майбутніх космічних місій.